Вітаю вас на своєму каналі, в своєму новому відео. Сьогодні у мене невелика закупочка. Купила я молочко, масло вершкове, маргарин Тульчинка, ось такі ось сосисочки. Яблучка. Загальна сума покупки в мене вийшла 265 гривень. Тут я вже почала готувати капусту, буду маринувати. Буду нарізати капусту невеликими шматочками, складати в баночку. Один шар капусти і один шар цибуля, чесничок і морковочка. Ще й сюди додала бурячок. Бурячок її зафарбує, вона буде така рожева, гарна. Ось бурячок я нарізаю, складаю це все шарами. Це все треба буде залити маринадом. Готуємо маринад: 2 ложки солі, 1 цукру, коріандру чайна ложка, 3 лаврових листочка, перець горошком. Закип'ятили це все, так проварили, щоб розтав цукор і сіль, і заливаємо. Ось що в мене вийшло. Так воно повинно стояти в теплі двоє суток, а потім в холодильник. Тут я вже приступаю до прибирання, мені треба поприбирати в холі, в коридорчиках. Пилососю свій килимочок.
Тепер буду робити вологе прибирання. Ви знаєте, я така, ну, прям дуже-дуже довольна своїм пилососом, тим, що я можу і пропилососити, і зробити вологе прибирання одночасно, що не треба діставати швабру. Я вже забула, коли я користувалася шваброю, вже це було дуже-дуже давно, мабуть, місяця два, це точно не користуюся. В цьому маленькому коридорчику ми ще не робили ремонт, тому у нас навіть світло в нас тут не таке яскраве, як в тих кімнатах, в яких ми зробили ремонт. Своє прибирання на сьогодні закінчила. Син мені застелив коврики. На цьому буду закінчувати своє відео. Всім бажаю мирного неба, тепла, добробуту. До побачення!